Вітаю, друзі, Біла Церква. Скандальне підвищення тарифів. Да, тут написано не десять буде, а п'ятнадцять. Це, ну, статейка така. Знов е, бла-бла-бла Вовкотруб, не буду говорити, як, е, хоче намахати всю Білу Церкву. Цього разу вже бла-бла-бла. Ну, коротше, вирішили нагнати на нового виконуючого обов'язки голови Білої Церкви Вовкотруба Володимира. <clears throat> Дивіться, хочу пояснити ситуацію з приводу підвищення тарифів. Прізвище е, Вовкотруб не має сьогодні фігурувати зовсім. Е, перше прізвище – це Нестерчук Юрій. Він має подати, так як основний перевізник, має подати обґрунтований тариф в міську раду. Це перше, що має бути. Не Вовкотруб, ні Король, ні будь-ще хтось там. Не... Тільки Юрій Нестерчук подає потім. А цей е, тариф, якщо він вважає, що він обґрунтований, має обговорюватися на слуханнях. Туди мають піти е, ви, я, ми з вами, хто за, хто проти, хто хоче подискутувати і довести, е, що це правильно обґрунтований, хтось може довести, що неправильно. А потім е, інше, знову ніяких прізвищ немає, інше подається на виконком. На виконкомі обговорюється це питання, приймається рішення, потім е, керівник напрямку цього, е, хто займається перевезеннями, хто займається е, цими питаннями, їх, у них профільний є якийсь керівник цього напрямку, е, він має подавати це вже на сесію. Сесія, знову ж таки, без прізвищ, той же самий Вовкотруб може не голосувати зовсім, тому те, що на нього зараз нанесли, через місяць-два чи скільки воно станеться, він навіть може й не голосувати. Мало того, якщо проголосують, а вийде щось не так, ну щось не зійшлося, він може ветувати, тому що він виконує обов'язки голови. Тому, друзі, я до чого веду? Якщо ви там щось пишете, хочете, вибачте, насрать на когось, гадості нанести, на мене в тому числі, на Вовкотруба, ще на будь-кого там, неважливо, не буду називати прізвище, то ви робіть це все правильно, не накидайте, бо ви накидали на вентилятор що-нібудь і все, і, і, і мають вас слухати. Я звертаюся це не до вас, звертаюся до людей, які це читають. Друзі, слухайте тих людей, які можуть аргументувати все, скласти два плюс два. Оці гнотики два плюс два не складуть. Вони нагнали, нагнали, накидали гімна, все. Більше нічого не треба. Друзі, тому дякую. Пишіть, згоден, не згоден. А пишіть, може ви знаєте якісь інші варіанти, будемо обговорювати. Дякую вам.